Antonov FalconJet дві тисячі двадцять шість став новим символом української авіаційної інженерії, поєднуючи в собі сучасні технології, потужність і елегантний дизайн. Цей літак створений для бізнесу, урядових перевезень і приватних польотів високого рівня комфорту. FalconJet дві тисячі двадцять шість став важливим кроком у відродженні бренду Антонов, який знову доводить, що українська авіація здатна конкурувати на світовому рівні. Літак має легкий, але надзвичайно міцний корпус, виготовлений із композитних матеріалів нового покоління, що зменшує вагу та підвищує паливну ефективність. FalconJet дві тисячі двадцять шість оснащений двома турбовентиляторними двигунами українського виробництва, які забезпечують спокійний політ і високий рівень надійності. Завдяки інноваційній системі управління польотом і вдосконаленій аеродинаміці, літак здатний здійснювати міжконтинентальні перельоти без дозаправки, досягаючи крейсерської швидкості понад дев'ятсот кілометрів за годину. Усередині Antonov FalconJet дві тисячі двадцять шість створено справжній простір розкоші та тиші. Салон розрахований на від восьми до дванадцяти пасажирів з можливістю індивідуальної конфігурації. Використано найкращі матеріали – натуральну шкіру, дерево, м'яке ел і ді освітлення та шумоізоляційні панелі. Пасажири мають доступ до системи супутникового інтернету, розважальної платформи та інтелектуального клімат-контролю. Завдяки зниженому рівню шуму та вібрацій FalconJet пропонує комфорт, порівняний з кабіною преміум класу на землі. Antonov FalconJet дві тисячі двадцять шість також вирізняється високим рівнем безпеки. Система автопілота нового покоління здатна реагувати на погодні зміни, обираючи оптимальні маршрути, а комплекс датчиків стежить за станом літака в режимі реального часу. Для пілотів створено цифрову кабіну з багатофункціональними дисплеями, які забезпечують зручність і максимальний контроль під час польоту. Особливою гордістю стала паливна економічність. FalconJet споживає на вісімнадцять відсотків менше пального, ніж попередні моделі у своєму класі. Це робить його не лише ефективним, а й екологічно свідомим варіантом для сучасних авіаперевезень. Антонов також передбачив можливість використання біопалива, що відповідає глобальним стандартам сталого розвитку. Випуск